П'яна Д Т П у Києві. Масивний позашляховик на столичній кільцевій буквально розчавив стареньку «Волгу». Її водій та пасажирка нині в реанімації вкрай тяжкому стані. Вже згодом стало відомо, що за кермом джипа сидів нетверезий двадцятисемирічний депутат Макарівської райради. Одразу після автопригоди його доправили до лікарні. Втім, звідти він вільно пішов. Нелі Ковальська з подробицями.
Ця груда металу – усе, що залишилося від старенької «Волги». Просто в лоб цій машині врізався величезний позашляховик. Другий удар був ззаду. Кермувальниця «Мазди», що їхала за «Волгою», не встигла загальмувати. Продавець Олександр, що працює за сотню метрів від місця Д Т П, каже, прибіг сюди вже за хвилину.
Там стояла Волга, сзади прицеп і за прицепом Мазда красна.
Все сталося ось на цій ділянці кільцевої дороги. Десь там трошки далі водій «Тойоти» розвернувся. Тут він вже рухався зустрічною смугою, з «Волгою» зіштовхнувся у середній смузі. Удар був такої сили, що з причепу «Волги» випав старенький радянський телевізор, який його власник віз на дачу. Ось ще досі ніжки з дороги не прибрали. Водій та пасажирка «Волги» – пенсіонери нині в реанімації у вкрай тяжкому стані. В обох політравма, переломи та шок. Обидвоє перенесли вже кілька операцій. Жінка пережила операцію на головному мозку.
Прогнози в, такі, в такому стані дуже сміливо щось сказати.
Ну, його там не було вже, так. Люди мені казали, які поруч стояли, що він сидить в автомобілі, але ж, ну, який автомобіль, якщо в мене матір на грані смерті.
Олександр – син потерпілих у цій Д Т П. На місці пригоди був за лічені хвилини. Чув, що винуватець переховується в машині, але був упевнений, поліція його затримає.
Він закрив замки, не було до нього можливості дістатись, тому його було попереджено про застосування засобів, його було дістали з машини своїми силами.
Водієм «Тойоти» виявився двадцятисемирічний депутат Макарівської райради Матвій Євсеєнко. Він кермував п'яним. У його крові виявлено один і вісім проміле алкоголю. За кілька хвилин до пригоди він посварився з таксистом на парковці. Дістав пістолет, але вистрелити не зміг, поранив себе. Таксисти викликали поліцію. Від правоохоронців Євсеєнко і тікав по зустрічній. Після Д Т П для нього викликали швидку.
У нього також були ушкодження, оскільки було дуже значне зіткнення з іншим, з іншою автівкою. Він був доставлений як постраждалий в даній аварії.
Уже з лікарні депутат Євсеєнко спокійно пішов. У прокуратурі кажуть, не мали підстав затримувати винуватця Д Т П.
На даний час з органу досудового розслідування матеріали не, не, не надходили до прокуратури, ми їх очікуємо до кінця дня. Після цього вже буде вирішено питання і складено йому повідомлення про підозру. Оскільки йдеться про Е, Депутата районної ради, саме Макарівської, е, підозру йому підписуватиме особисто прокурор міста Києва.
У поліції, кажуть, нині вже готові оголосити Євсеєнку підозру та затримати його. Утім, місце перебування депутата невідоме, його шукають. Неллі Ковальська, Оксана Щербина, Тетяна Боковня. Т С Н один плюс один.